Виставка «Україна надихає» розташувалася в Одеському музеї західного та східного мистецтва. Ініціювали проєкт у Департаменті зовнішньоекономічної діяльності та європейської інтеграції.
Перше, ми підкреслюємо те, що Україна – це країна творчості, Україна – це креативна країна, яка може дати світу багато нових, гарних, цікавих ідей.
Підготовка до виставки «Україна надихає» розпочалася ще напередодні травневих свят з уроків малювання. Ініціатори проєкту запросили дипломатів відвідати майстер-класи молодого талановитого і креативного одеського художника Віталія Деця,
який вміє так працювати з людьми, що люди наповнюються творчою енергією, і навіть ті, хто не тримав ніколи олівця в руках, ніколи не брав в руки фарби, починає малювати.
Думки були різні, було багато сумнівів, чи вийде. Але цікавість перемогла, і дипломати пішли на майстер-клас до Віталія Деця, який впевнений, немає нічого неможливого.
Я разработал методику, на основании которой каждый может получить, скажем так, доступ к какой-то другой космической информации и очень быстро стать другим человеком. И, в принципе, в определенном окружении, в атмосфере человек раскрывается, когда у него есть желание, мечта, он стремится и достигает желаемого. Идея выставки заключалась в том, чтобы показать, что Украина – это место, где каждый человек может найти свое вдохновение и реализовать свою самую, самую нереальную мечту.
Як, наприклад, написати картину. Реальність втілення цієї мрії саме в Україні дипломати, акредитовані в Одесі, довели своїми роботами.
Оказывается, у наших художников и дипломатов очень большой талант. Понравились, очень красивые, красочные работы. Мы в Европу стремимся, Европа к нам, поэтому очень хороший проект.
Причому представники консульських установ малювали картини українських художників, аби, за задумом ініціаторів проєкту «Україна надихає», актуалізувати відомих вітчизняних митців та згадати тих, які призабуті. Ось, наприклад, львів'янин Вадим Масютка, картину якого відтворювала Ярослава Різникова. Це дипломна робота художника, виставлена зараз у музеї Олекси Довбуша, що його і зображено на полотні. Виставка «Україна надихає» працюватиме до кінця травня, але організатори вже заручилися згодою представників дипмісій, акредитованих у Львові, які висловили згоду підтримати експеримент і долучитися до проєкту. Наталя Браславська, Владислава Приходька, Вадим Мір за факти.